Вправа згинання ніг або згинання гомілки лежачи на тренажері. Основні групи м'язів, які будуть задіяні, це задня поверхня стегна. Перед тим, як почати вправу, ми підлаштовуємо тренажер під себе. Якщо ви хочете, щоб максимальна амплітуда була при виконанні вправи, тоді ви ставите регулятор кута згинання максимально верхню позначку. Якщо менша амплітуда, то відповідно ми зміщуємо регулятор на саму нижчу позначку. Ми зробимо зараз, виставимо на вищу позначку, тобто максимальна амплітуда буде згинання в колінному суглобі. Займаємо положення, ви маєте розміститися, лягаєте на живіт, коліна мають бути у вас навпроти вісі, де рухається тренажер. Виставляєте необхідну вагу, лягаєте на живіт, вихідне положення. Ми таз розміщуємо в задньому нахилі, тобто лобковою кісткою ви тиснете до сідушки, притискаєте, ноги у вас рівні, тулуб тримаєте в нейтральному положенні, дивитеся, погляд направлений вниз. І ми робимо видих і починаємо згинання в колінному суглобі. Носочки на себе, тягнемо п'яти до сідниць. І повільно повертаємо ноги в вихідне положення. Видих. Видих ми робимо на згинання ніг, вдих, коли повертаємося в вихідне положення. Контролюємо кожну фазу вправи, темп зберігаємо однаковий на згинання ніг і на розгинання. Видих, вдих, видих, вдих. Основні помилки, які можуть бути. Неправильно розміщувати тулуб, тобто ви можете лягти так, щоб коліна у вас опинилися нижче вісі тренажеру, або набагато вище. Вам потрібно слідкувати за цим моментом. Раз. Друге, якщо ви неправильно вагу підібрали для себе, вага буде занадто для вас тяжкою, ви будете піднімати таз вверх, коли ви згинаєте ноги. Це помилка. Для цього вам потрібно зменшити вагу, зробити задній нахил тазу, лобкову кістку притиснути до тренажера і тримати таз в такому положенні, аж допоки ви не дотягнетеся п'ятами до сідниць. Або коли ви рухаєтеся по направленню сідниць.
Видих. Третьою помилкою буде неконтрольований рух. А саме, коли ви зробили згинання ніг, скоротили м'язи, і потім ви м'язи розслабляєте і різко опускаєте ноги вниз, повертаючи вихідне положення. Саме друга фаза, коли ви неконтрольовано, тобто на розслаблені ноги опускаєте, це буде помилкою. Кожну фазу ми регулюємо, опускаємо помірно, темп такий самий, як при згинанні ніг. Видих і вдих. Якщо ви хочете впевнено та правильно виконувати вправи та досягнути більших результатів, зверніться до тренера.